Мама, матуся, скільки спогадів, тепла та ласки приховує це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж. Мати найрідніша і найближча кожному людина. Вона дарує нам життя, вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає у наші вуста добрі слова. Не дивлячись на те, скільки нам років, нам завжди потрібна мати, її ласка, щирий погляд і безмежна любов. І чим більша ваша любов до матері, тим світліше і радісніше життя.
Вітаємо всіх глядачів!
Привіт! У світі стільки всього прекрасного і незвичайного. Сьогодні ми, Аліса Костіна
Та Софія Косовська вирішили розповісти вам про найдивовижніших матусь. Найстарша матуся в світі. 70 та 77 років такий вік найстарших батьків-близнюків. Ось що значить бажання мати дітей. І вік – це не перешкода. Ця парочка настільки хотіла сина, що навіть вирішила звернутися в клініку штучного запліднення. Їх зовсім не збентежило розставання з усіма своїми заощадженнями. Вони стали щасливими батьками двох синів, при цьому маючи вже двох дорослих дочок і 5 онуків.
найстарша матуся, яка народила малюка вперше. Це найдовгоочікуваніша дитина на планеті, яку хотіла більш 40 років. І ось відбулося диво. Індіанка Реджо Деві Логан стала вперше матусею у віці 70 років. Більш того, вона навіть годувала малюка грудьми.
Найпродуктивніша сурогатна мама в світі у свої 42 роки ця сурогатна мама встигла народити 12 малюків за 13 років, включаючи навіть одну трійню, встановивши при цьому світовий рекорд. Цікаво, що Керол не забуває про своїх малюків. Щорічно вона просить фотографії та звіт про розвиток діток.
Румунська мати-героїня. Румунка у віці 44 років народила 18-ту дитину. Сталося це в Канаді. Тепер доведеться комусь дуже постаратися, щоб побити рекорд канадсько-румунської мати-героїні.
Мати найменшого в світі малюка. У 2004 році Махая Бешейх стала матусею самої крихітної дівчинки вагою 226 грам і довжиною 25,5 см, ще менше пляшки коли, а народилася вона майже на 27-му тижні.
Найменша матуся в світі. Ця крихітна матуся з ростом 72 сантиметри. Стейсі – мати трьох малюків, які вже при народженні становили половину її зросту.
Матуся з найбільшою різницею між пологами. Елізабет Енн Батл, мама двох діток, при цьому різниця між народженням першої дитини і другої становить 41 рік. Елізабет пощастило стати матусею двічі в 19 і 16 років.
Матуся, яка народила вісьмох дітей відразу. 2009 року матусею стала жінка, яка народила відразу вісьмох малюків. Ось так деякі матусі збільшують кількість на планеті.
Ми мам своїх любим найдужче у світі, зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не митий, та й в хаті б згодилось би теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Щоб ласкою мами, як сонцем зігріти, могли ми веселі і щасливі рости. На маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти.
Привіт усім! Мене звати Поліна Кравчук.
А я Вікторія Берча. Маємо для вас кращі мультфільми про маму, які варто переглянути на День матері. Мама найголовніша і найрідніша у світі людина, і завдяки їй дитина отримує перший, найважливіший досвід та формує свій світогляд.
У цій добірці ми підготували для вас 10 мультфільмів про маму. Пропонуємо вам подивитися і дорослим, і малечі.
Історія іграшок. Хоча весь мультфільм побудований навколо відносин іграшок хлопчика Енді, одним з основних персонажів також є мама хлопчика, міс Девіс. Її образ навчає вчасно зрозуміти, що діти дорослішають і потребують свободи. І лише мама, яка може відпустити дітей і дати їм змогу самостійно відповідати за свої вчинки, буде щасливою.
Відважна мама принцеси Меріди, королева Елінор, своїм прикладом демонструє, як Важливо не лише дуже любити свою дитину, а й бути готовою прийняти та підтримати будь-яке її рішення.
Маленький принц. Мама головної героїні цього мультфільму готова на все, аби влаштувати для дочки краще майбутнє, знаходить найкращу школу і навіть влаштовує переїзд, аби дівчинці було зручніше добиратися. А малеча своєю чергою намагається в усьому допомагати мамі та гарно навчатися. І все було б круто, аби не незвичайний стариган по сусідству. Тарзан. Опинившись у незнайомому лісі, маленький хлопчик не залишився один. Його мамою стала добра та дбайлива мавпа Кала. Вона своїм прикладом демонструє, що чужих дітей не буває, і кожен малюк заслуговує на любов, підтримку та турботу. Адже для Кали маленький Тарзан точно такий же, як і її власні малюки, що ще раз підкреслює безмежність материнського серця.
Принцеса та жаба. Еодора – це приклад мами, яка готова піти на все заради щастя своєї дочки. Навіть на невеличкий обман, пошивши їй плаття принцеси, а пригоди допоможуть їй стати щасливою.
Думки на виворіт. Образ мами з цього мультфільму однозначно буде близьким будь-якій мамі, особливо якщо її дитина переживає певну вікову кризу. Місіс Андерсен навчає мам будувати довірливі стосунки із дітьми та завжди і в усьому підтримувати їх. Лише у цьому випадку дитина буде готова відкритися. Лише у цьому випадку дитина буде готова відкритися.
Не забудьте подивитися це мультфільми зі своєю родиною.
Багато в серці маю дорогого, та є одне, що сонцем виграє, та мить, коли торкаюсь до святого, до найдорожчого, що ще у мене є, до найріднішого за все на цьому світі, до наймилішого, а це твоє ім'я. До тебе, мамо, я лечу щомиті, моя голубко, зіронько моя. Моя невтомна бджілко трудівниця, спішиш на крилах щастя принести, а я до тебе, до життя криниці, напитися любові і доброти. До тебе, мамо, полохлива пташко, торкаєш ніжно променем душі, як теплий вітер пелюсток ромашки, як пестять землю весняні дощі. Біжать до тебе всі мої дороги, летять до тебе всі мої думки, сплітаються цілунки і тривоги, і до твоєї туляться руки. Низький уклін всім матерям на світі, і хай почують сині небеса, що тільки мама вміє так любити, і світ врятує мамина краса.
Привіт усім! З вами Микола Кравчук.
Та Христина Янчик, і ми зібрали найкращі українські пісні про маму, щоб ви могли надихнутися та привітати своїх найрідніших зі святом.
Насолоджуйтеся та обов'язково поділіться цими піснями зі своїми матусями. Квітка Цісик, "Рідна мати моя". Це, мабуть, найвідоміша українська пісня, присвячена мамі. Знаменита "Рідна мати моя" пісня про рушник, слова якої написав Андрій Малишко, музику Платон Майборода. У виконанні Квітки Цісик ця пісня звучить по-особливому і викликає неймовірні емоції.
Скрябін мам. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Пісня гурту Скрябін мам стала сучасним гімном усім матерям. Наскільки щиро та проникливо, наскільки чесно і по-справжньому про свої почуття до мами ще не співав ніхто.
Тік для мами поміж зустрічами і розлуками. Ти вже тішишся онуками і так само чомусь по-дитячому віриш у сни. Щирий трек від гурту Тік проймає до глибини душі вже з перших секунд звучання пісні про справжнє почуття до матері, яка знайде відгук у вашому серці.
Олександр Пономарьов. Мамі, я вдома. Так іноді буває сумно вдалині. Своїми особливими емоціями поділився Олександр Пономарьов у пісні «Мамі, я вдома». Він вкотре доводить, якби далеко ми не були, повернення додому і зустріч з мамою робить нас найщасливішими у світі.
Микола Мозговий, "Материнська любов". Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Ця пісня Миколи Мозгового давно стала класикою завдяки проникливим словам та чудовому музичному супроводу. І вона не втрачає своєї актуальності з часом. Кожен, хто виконує її, передає свої почуття по-особливому.
Калуш Оркестра Стефанія. Калуш Оркестра Стефанія. Пісня Стефанія, яка перемогла на пісенному конкурсі Євробачення 2022, була написана Олегом Псюком на честь 60-річчя його матері Стефанії Псюк. Це був своєрідний подарунок найріднішій людині. А вже пізніше було вирішено показати під час національного відбору на Євробачення саме цю композицію. Цікаво, що саме ця пісня для мами Стефанії стала приємним сюрпризом, адже вона не знала про те, що син вирішив їй присвятити нові рядки. Зрозуміла жінка все лише тоді, коли почула слова зі сцени. Не забудьте послухати ці пісні зі своїми мамами.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря і океани здолати, найвищу гору штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. У світі усе починається з мами.
Вітання усім глядачам!
Привіт! Сьогодні ми, Христина Білівська
та Катерина Костіна, розповімо вам про неймовірно успішних жінок.
Вони не лише відомі у всьому світі і мають неабиякий вплив, але й є чудовими матерями.
Якщо ви досі вважаєте або кар'єра, або материнство, то радимо послухати, як це поєднують матусі зі списків Forbes. Гілларі Клінтон, країна США, номер 2 у списку Forbes, одна дитина. Жінка, яка посіла другу сходинку у списку найвпливовіших, у минулому перша леді та запекла суперниця Дональда Трампа у президентських перегонах 2016 року. Гілларі Клінтон – успішна мама. У неї та Білла Клінтона є донька Челсі. Клінтон розпочала політичну кар'єру ще тоді, коли її чоловік Білл балотувався у президенти США. Челсі народилася у 1980 році і зараз є публічною персоною. Вона займається викладацькою роботою, активно підтримувала матір у намаганнях стати президентом США. Сама Челсі вже теж є мамою.
Джанет Еллен, країна США, номер 3 у списку Forbes. Одна дитина. Третю сходинку списку посідає також американка Джанет Еллен, яка з 2014 року є главою Федеральної резервної системи США. До речі, перша жінка на цій посаді. Неймовірно успішний економіст, викладала у Гарварді, Лондонській школі економіки і школі бізнесу Хааса. Одружена Еллен з нобелівським лауреатом Джорджем Акерлофом. Пара має спільного сина Роберта. Він є викладачем економіки.
Мелінда Гейтс, країна США, номер 4 у списку Forbes, троє дітей. На четвертому місці списку Forbes мама аж трьох дітей Мелінда Френч Гейтс, американська бізнес-леді і філантроп, а також дружина Білла Гейтса. Якщо ви думаєте, що свій вплив Мелінда здобула лише завдяки чоловікові, то помиляєтесь. Раніше вона була менеджером низки продуктів Microsoft, зокрема Publisher, Microsoft Bob, Енкарта і Експедія. З 1996 по 2002 рік у пари народилося троє дітей – дві доньки і син. Зараз Мелінда займається родиною і благодійним фондом.
Мері Барра, країна США, номер 5 у списку Forbes, двоє дітей. На п'ятій сходинці мама двох діток та неймовірний керівник автомобільного гіганта General Motors Мері Барра. Щоб подолати шлях від стажера до крісла гендиректора, їй знадобилося 33 роки. На високому посту Мері опинилася у непростий для компанії час. Але вона з усім впоралася. Кар'єра не завадила Мері одружитися. У пари двоє дітей.
Крістін Лагард, країна Франція, номер 6 у списку Forbes, двоє дітей. Перша жінка-глава МВФ та перша жінка-міністр фінансів серед країн Великої Вісьмірки. Крістін Лагард є двічі мамою. Її визнали найкращим міністром фінансів країн Єврозони. Завдяки своїй антимонопольній адвокатській діяльності увійшла в історію як перша жінка-голова міжнародної юридичної фірми Baker McKenzie. А на другий п'ятирічний термін на посаду глави МВФ Крістін була єдиним кандидатом. У першому своєму шлюбі вона встигла стати мамою двох хлопців – П'єр Антрі та Томаса Лагардів.
Шерил Сандберг, країна США, номер 7 у списку Forbes, двоє дітей. На сьомій сходинці списку найвпливовіших жінок світу зірка Google та Facebook Шерил Сандберг. Сандберг займала пост віце-президента Google із продажів. Під її керівництвом працювало 4 тисячі людей. За час роботи Шерил Google став не тільки найпопулярнішою пошуковою системою у світі, але й успішно заробляв на інтернет-рекламі. Шерил не лише успішна мама, але й борець за те, щоб матері здобували успіх у кар'єрі. Опираючись на власний досвід, вона написала книгу «Включайся. Жінки, робота й воля вести за собою». Книга про те, як поєднати родинне щастя і кар'єру, розділити обов'язки з партнером, бути успішною, щасливою, швидко стала бестселером.
Маргарет Мег Вітмен, країна США, номер 9 у списку Forbes. Двоє дітей. Мабуть, нема більш впливової і успішної жінки в сфері інформаційних технологій, ніж Мег. Маргарет встигла спробувати себе на багатьох посадах, оскільки помандрувала з чоловіком по штатах.
Але всесвітнє визнання їй принесла посада генерального директора компанії eBay. Пробувала себе Вітмен і в політиці, однак де б вона не працювала, на першому місці завжди була сім'я. Колеги розповідають, що Вітмен практично ніколи не затримується на роботі і знаходить у щільному робочому графіку час на відпочинок 5-6 разів на рік. Мег неодноразово наголошувала, материнство – її джерело натхнення. У неї двоє синів.
Анна Патрісія Ботін, країна Іспанія, номер 10 у списку Forbes, троє дітей, іспанський банкір, голова ради директорів фінансово-кредитної групи Сантандер. Анна Патрісія Ботін завершує десятку списку Forbes. У липні 2013 року увійшла в склад ради директорів компанії Coca-Cola. Успішна кар'єра не завадила Анні стати мамою аж трьох дітей. Отже, з 10 найуспішніших жінок світу 8 є матерями. З цього можна зробити висновок, що материнство – це не перешкода, а лише джерело натхнення для успіху.
Пам'ятаємо, милі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Нам маленьким і дорослим все дають ви з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами, радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дошки, завжди там вона думками. Той, що в класі ми на дошці, наше перше слово мама. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми, шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.
Привіт усім! Я Богдана Сухецька.
А я Нікіта Кравчук. І сьогодні ми підготували для вас топ фільмів про матусь.
Мами – це супергерої, які по-своєму рятують світ, бо намагаються привести у нього найкращих людей. Вони бувають надто наполегливі, надокучають своєю турботою чи контролюють все – від оцінок до вибору друзів. Та вже дорослими ми розуміємо, все робилось заради нашого виховання.
Навіть якщо десь ми не згодні з методами, та хіба можна критикувати, коли сам уявити не можеш, як мами все встигають? Відносини, діти, робота, друзі, особисті захоплення. Всім це може вправно жонглювати тільки супергерой, а точніше супергероїня. Саме про них ця підборка фільмів про таких різних, але люблячих мам.
Я не знаю, як вона робить це. Популярна американська комедія з Сарою Джесікою Паркер у головній ролі. Героїня будує успішну кар'єру менеджера на біржі. Щодня до її обов'язків бонусом йдуть нерви через операції з мільйонами доларів. А після робочого дня вона щоразу повертається до чоловіка та двох дітей. Діти вимагають не менше часу і сил, ніж робота, але жінка не збирається поступатися у жодній сфері свого життя.
Там, де серце. Знову в ролі матері акторка світового рівня, ще зовсім юна Наталі Портман. Не всі стають матерями в дорослому віці. Ця 17-річна красуня вже на 8-му місяці вагітності. І здається, що все буде добре. Але одного дня хлопець залишає її на вулиці з $5 в кишені та без речей. Дівчина розгублена і поки не вигадає, що робити далі, переховується в гіпермаркеті. Там вона облаштовує з речей магазину собі житло. А щоранку перед відкриттям розкладає все по місцях. І скільки б життя ще не підкидувало дівчині випробувань, вона тепер мама, а значить, знайде сили впоратися з усім.
Тому що я так хочу. Якщо мама бажає своїй доньці щастя, то ніхто не завадить втілити бажання в реальність, навіть сама донька. У цієї героїні аж три дорослі доньки, дві яких вже знайшли свою другу половинку, а третій не щастить. Тому мама вирішує самостійно знайти їй ідеального чоловіка. Починає жінка з оголошень від імені доньки на сайті знайомств.
Мачуха. Бути хорошою мамою можна, навіть не для своїх дітей. У головній ролі неймовірна Джулія Робертс, якій випала нелегка роль мачухи. Її новий чоловік має двох дітей, яким жінка хоче стати другою матір'ю. Проте самі діти з цим не збираються миритися. Їм достатньо і рідної матері, яка теж вороже налаштована до нової жінки колишнього чоловіка. Рідна матір змінює своє ставлення, коли дізнається про смертельну хворобу. Адже коли вона помре, ця жінка стане їх єдиною матір'ю. Тепер всі зацікавлені в тому, аби діти впустили мачуху в своє життя.
«Шалена п'ятниця» – фільм про непрості відносини матері та доньки підлітка. Поданий у форматі комедії, матір зовсім не розуміє свою доньку, а донька не може довести свою точку зору матері. Вони сваряться, сперечаються, а тут ще й весілля матері. Скоро, яке теж змушує всіх нервувати. Як цим двом порозумітися? Доля придумала кумедний спосіб, як кожна може побачити світ очима іншого. Одного разу вони прокидаються в тілі одна одної, однак зрозуміти, як повернутися назад, потрібно швидко. Адже в суботу матір виходить заміж. Роль мами виконує Ліндсі Лохан, що є ще однією причиною подивитись фільм.
Дівчата Гілмор. Якщо добірки фільмів вам мало, то цього серіалу точно вистачить надовго. Головні героїні – це одинока матір та її зразкова донька. Разом вони живуть в маленькому містечку, будують відносини і змінюють своє життя на краще. Звісно, не без складнощів, але куди ж без них, коли виховуєш підлітка? Зберігайте добірку, щоб подивитися фільм разом з мамою, чи просто надихнутися атмосферою Дня матері.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Як бачу знову любі очі, такі сніг зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю.
Бо вона, як весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
І сяє сонце наді мною, і віє березень весною. Найкращі квіти приготую, матусі любі подарую.
Бо вона, як весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні.
Мамо рідна, мамо мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.